Виявляється, божевільні історії про лікарів, які відбирають квартиру у пацієнтів, це правда. Українські закони дають можливість навіть без суду і слідства позбавити людину дієздатності. Після цього шлях до її майна відкритий. Головне у цій схемі – отримати правильну довідку у лікаря-психіатра. Хто ж цим промишляє? Шокуючі історії людей, загартованих в психушці. Далі.
Жахи психіатрії.
Що такое? Що такое? Ага, покричи, покричи.
Ви будете шоковані. Чи є порятунок від психіатричних фабрик смерті? Гроші розкривають таємниці псевдолікування, яке губить життя. Не пропустіть шокуючі історії заручників психіатрів, які теж хочуть жити. Його дуже довго не випускали на вулицю. Суворо забороняли розмовляти навіть із друзями, що вже казати про журналістів. Чоловік впевнений, усе заради того, щоб він не розказав, як тут опинився. Сьогодні Олексій вперше на прогулянці, але підійти до нього неможливо.
Согласие кого?
Без согласия администрации.
В психлікарню його здала рідна сестра і одразу ж здала його квартиру. І поки Олексій у палаті, його нерухомість приносить непоганий прибуток.
Квартира сдается за 6 тысяч, 3 700 у меня пенсия или 4, то есть 10 тысяч у нее мои грязными в обороте она имеет. Вот, она их получает, распоряжается, а меня выгодно и держать или в дурдоме здесь, или в интернате вообще идеально. Она хочет, наверное, опять меня как-то, вот я уже говорю, четвертый месяц тут лежу, хочет реально меня опять в интернат засунуть.
Це видається драмою однієї сім'ї, та насправді жахливі реалії України. Гроші вже показували, як легко запроторити здорову людину до психлікарні за кілька тисяч гривень.
Тысяча мне, тысяча на приемном. Ну и по три, по четыре будут просить каждый месяц восьмерки.
Это лично начальнику отделения.
Да.
А далі справа техніки і правильних ліків. Олексій із жахом згадує пережити перші дні лікування.
Так меня колят там по два раза в сутки, они по своей программе.
Заколювати мало не до смерті – найдієвіший спосіб змусити людину підписати які завгодно папери.
От одного укола психотропного препарата у человека могут быть жуткие боли, да, у него там ломает кости, у него может течь слюна до пола, он испытывает, ну, сильнейшее мучение. Соответственно, в таком состоянии, то есть это пытки, да, для человека, и в таком состоянии он, конечно, подпишет все, что угодно.
А це Володимир Кагановський.
Його кілька разів наново визнавали недієздатним і обкрадали свої ж рідні.
Когда отбирали у него квартиру, мы, ну, по меньшей мере, ну, раз 20 или 30 я ему рассказывал, чем это кончается, как это делается в области права и чем это может закончиться. Вся беда в том, что он как-то, ну, отцу доверял, брату доверял, как-то родственные души, мол, брат такой, а отец мне такое не сделает.
Одна квартира належала Володимиру у цьому будинку, коштувала не менше 50 тисяч доларів. Ось друга. Її теж швидко продали.
Людину взяли силоміць, напоїли спочатку алкоголем, після того силою завезли, поскаржилися на те, що людина буйна, веде себе неадекватно, будь ласка, потримайте її в себе. Людину там прив'язували, знущалися, катували її.
Фактично тепер Володимир офіційно недієздатний і бездомний. Ось і живе у психлікарні. І довести, що може жити в соціумі, не в змозі.
Якщо психіатр справді був у змові, то він отримав пристойну грошову компенсацію за свої професійні ризики.
Вирватися із лап української психіатрії дуже непросто, майже неможливо, особливо, якщо це комусь вигідно. Адже тільки в нас пацієнтів із депресією можна тримати в лікарні роками, а шизофренію діагностувати і відміняти по кілька разів. Валерія Лутковська, омбудсмен з прав людини, впевнена, так тривати далі не може. Саме вона ініціювала заборону на розгляд справ з позбавлення дієздатності без самих пацієнтів.
Закон має бути модернізований. Конституційний суд сьогодні заклав підвалини для того, який буде закон в подальшому.
Та закон про заборону заочних засідань у Раді відверто проігнорували. Схоже, народні обранці не вважають понівечені долі українців достатньою проблемою.